Пустовіт Інна Яківна звернулася до суду з адміністративним позовом, в якому просить скасувати реєстрацію Сафтенко Юлії Костянтинівни в якості кандидата у депутати Чернівецької міської ради, висунутої Чернівецькою міською організацією політичної партії «Громадський рух Народний контроль» у багатомандатному виборчому окрузі з чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, що відбудуться 25 жовтня 2015 року. Чи є необхідність зачитати весь позов? Я розпочну.
Для позивачів немає.
Відповідачі ознайомлені, так, з позовом. Тоді, будь ласка, позивач.
Ваша честь, почну представник Марчук. В адміністративному позові все викладено обширно, з поясненнями всіми. Коротко хочу зупинитися на наступному, на тому, що в даному випадку позивач Пустовіт Інна Яківна як виборець в місті Чернівців після перегляду програми «Теми дня» 21.10.2015 року їй стало відомо про те, що на сьогоднішній день є особа Савтенко, а відповідно після отриманих документів від ТОВ ТРК ТВА було з'ясовано, що документи, які подавалися в виборчу комісію, це скан-копія паспорта на таку особу, невідому особу, хочу зазначити, як Савтенко. При цьому з відомості вбачається про те, що трудові відносини між ТОВ ТРК ТВА відбувалися з Савтенку. Відповідно, копія паспорта на Савтенку. І в даному випадку стало питання про захист права виборця на голосування з приводу того, за кого голосувати. Відповідно до 70 і 9 статті закону про, вірніше, до 9 статті закону про місцеві вибори, виборець позбавляє особу права бути обраним депутатом. <clears throat> В даному випадку голосування відбувається за особу, яка є. Савтенко немає такої особи, і в даному випадку порушуються права Пустовіт Інни Яківни. Це коротко мої пояснення.
Запитання будуть?
Запитання?
У членів?
Да, є. Ваше прохання, перше суду, яке? Прохання. Озвучте його.
Скасувати реєстрацію Савтенко Юлії Костянтинівни в якості кандидата у депутати Чернівецької міської ради, висунутої Чернівецькою міською організацією політичної партії «Громадський рух Народний контроль» в багатомандатному виборчому окрузі з чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, що відбувається 25 жовтня 2015 року.
Добре. Скажіть, будь ласка, яким чином порушується виборче право позивача?
Виборче право позивача порушується тим, що він Мав би бажання проголосувати за таку партію, але разом з цим в даній партії першим номером йде, як вбачається з реєстрації, йде невідома особа, якої немає на сьогоднішній день.
І це все, так розумію? Більше немає нічого.
Ваша честь, в даному випадку виборче право захищається Конституцією.
Зрозуміла ваша позиція. Зрозуміло. Будь ласка, ви знайомі з змістом принципу законності?
Так.
Тоді, будь ласка, питання. Якою нормою передбачено право суду скасовувати реєстрацію кандидата в депутати?
В даному випадку 124 стаття Конституції говорить про те, що права мають бути захищені і в тому числі на підставі рішення суда. Враховуючи те, що чинним законодавством, а саме законом України про вибори місцеві вибори, передбачено скасування в 18-й день виборчої комісії, яка відповідно на сьогоднішній день цього не може. Тому і було звернено з позовом до суду для того, щоб захистити це порушення прав.
Я повторюю ще раз, якою нормою, якого закону передбачено право суду скасовувати реєстрацію кандидата? Чи є така норма взагалі?
Ваша честь, 124 частина 2 Конституції України, в неї встановлено: юрисдикція судів поширюється на всі правовідносини, що виникають у державі.
Про що говорить?
Тобто зараз виникли виборчі правовідносини. Іншого органу, який на даному етапі, як, наприклад, ТВК, не може воно сприйняти таке рішення. Тому для захисту прав нашого довірителя вона і
Іншої норми немає, так я зрозумів?
Конституції.
І все.
Ви вважаєте, що необхідно застосувати норму прямої дії, так?
Так?
Так, да.
Зрозуміло. Мене більше питання.
А, про виявлений факт правоохоронні органи повідомлялося?
Відповідно, як повідомлено ТВК і було в матеріалі, який надано на диску, виборча комісія направила ці матеріали в правоохоронні органи.
Результати розгляду відомо?
На сьогоднішній день нам невідомі.
Ще питання? Будь ласка, тоді представник.